Доброго ранку, друзі. 6 ранку. Всім привіт. Ми з України. О, сьогодні 2 березня. Вітаю всіх. Перезимували. Зима скінчилась. Працюємо. А у нас такі новини. Оп. Нема червоної ласуньки. Забрали сьогодні. Да? Ти залишилась у нас одненька дівчинка. Одненька залишилась. Гарненька, одненька, да? Надо тебе переводити сюди. То вже сіна їсть багато. Вже четвертий місяць пішов. Тому. <clears throat> Так що отак от, друзі. Отак, друзі. Забрали. Дуже довго мене діставали. <laughs> Ой, хотіли їздити сюди як на екскурсію. Кажу, або забирайте, або я іншим продам. Ну, слава Богу, приїхали та забрали. <clears throat> Ледве встиг здоїти, <laughs> знімати було нікому, як виводив. Але молодець, спокійно так вийшла. Гарнюнька. Тепер треба їхати на базар, то трохи спізнююсь. Треба 7:30 вже бути на базарі. Ще трошки вам базару покажу сьогодні. Так, залишайтесь, друзі. Такий у нас базарчик. Це тільки ранок. Сьогодні я без конкурентів. Будні дні без. Ніхто не привозить молочка в будні дні. Так що такий от у нас базарчик. Замовлено банок 6, тому на продаж є невелика кількість молока. Це декілька пляшечок є. Та й тут декілька пляшечок та пару баночок лишніх, а то все замовлено. Гарного дня, друзі, усім. Так, забрав прицепчик. Отакий придбали прицепчик. Тент треба замовити новий, поміняти. А так, тут два колеса ще в придачу. І ціна непогана. Так що рухаємось, рухаємось. Я щасливий, тому що це така річ, така, така річ. Дуже-дуже-дуже потрібна. І до мотоблока його приспособим, щоб возити сіно. Там фаркоп треба замовити. OLX з доставкою. Фаркоп на мотоблок. Такий прицепчик. Такий кузовок. Колесо треба тільки підкачати. Давно вже простояв. Давно, давно, давно. У чоловіка. Це тут наш знайомий. І так, якість непогана.
Такий не ржавий, нічого такого серйозного немає, в принципі. Гарний такий прицепчик. Мені подобається. Можна буде возити. Так, а у нас обідня оправка. Світить сонечко. Така гарна погодка. Гарна, гарна така погодка. Да, Бодік? Бодь, помахай. Помахай ручкою. Помахай. <laughs> Так, годуємо трошки. Оце і так від мене тікає. Тікає і ще закриває двері. А потім тікає. <laughs> Переживає, щоб ніде не впав. Так, ну дав потрошку дертички. Білки там зовсім жменьку насипав, у неї скоро запуск. Так, по рябіні тільки десь кілограм. Це в обід даю. Так. І малечу тепер одну <laughs> залишенку треба нагодувати зараз, напоїти. Так? Малеча. Вона таке вчудила, вирвала, розірвала собі вухо і відірвала бірку. Бірка зачепилась отут в крутушку. Я ізолентою тут зачепилась і відірвала. Я так думаю. Тише, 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 тише. Не можеш зайти. Не можеш зайти, зайчик. Заходь. Заходь, заходь, заходь. Так, чекаємо ще на сіно. Чекаємо на сіно, повинні там привезти сіно. Як виясниться, розкажу, що там да як. Чекаємо на 3 великих рулони сіна. Дай Боже, що привезли, тому що <laughs> сіна зовсім мало, зовсім залишилось. Якісного сіна залишилось буквально на дня на 3, на 4. А те, що не дуже якісне, те їдять поганенько. От закрити треба, да? Давай, закривай. А, все. Куда ти тут побіг? Тут грязно. Идем до сіна. Идем, візьмемо тачечку і коровкам зараз наберемо сінця. Зараз наберемо. Друзі, 2 березня, другий день весни. Чекаємо на тепло. Справ купа. Не знаєш, за що братись. Хочеться зібрати коштів на сучасний сарайчик. Матеріал. Треба матеріал підкупляти. Робити все своїми руками, своїми силами. А от матеріал треба купити. Тому що хочеться більш сучасне зробити, таке, щоб там було місця 3 для корів. По-сучасному, з поїлками, з усім. 2-3 місця для корів. Ну, а в основному для свиней, щоб було місце Свиней там тримати. Дві-три свиноматки, ну як для початку. А там буде видно. Курничок треба до ума довести, наладити, підладити, зробити. Курничок. І потихеньку добирати худобу, докупляти там. Мотоблока треба прицепне купити, щоб, ну, був універсальний прицеп. І до машини, коли треба, і до <clears throat> мотоблока. В основному зараз сінокос піде накосити сіна, заповнити цей сіновал сіном, не покупним, <laughs> як ми завжди робили. Тихенько. Тихенько. А заповнити його, накосити самим. Нічого. Аби здоров'я, дай Бог. А то все зробимо. Що всіх? Вітаю всіх з весною. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, добра, щоб вам зустрічались тільки гарні люди, гарні покупці. І все у вас в житті було добре. Всіх радий бачити. Все буде Україна. Скорішої перемоги чекаємо на кінець цій клятій війні. Хочеться працювати, хочеться працювати в Україні. Хочеться тримати більше різноманітного господарства, навести порядок у всьому, щоб все тримати по-сучасному, тримати, так сказати, не так, як всі <laughs> звикли. От моя бабуся, от мій дідусь, отак тримали. Ні. Це вже все пройшло. Треба по-сучасному, ставати сучасними, облегшувати собі працю, рухатись вперед. Бажаю всім всього найкращого. Весна прийшла. Погода ще не дуже весняна, але настрій дуже весняний. Настрій весняний. Готуємось до великої праці. Всіх люблю, цілую. Радий усіх бачити. Щасливо, бодь. Помаши. Помаши отак. Пока, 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 пока. Пока, пока.